Як я стала менш тривожною людиною? Минулого року я прочитала книгу, яка тільки підтвердила мою теорію, що планування дозволяє впоратися із тривожністю. Звісно ж, усі говорять, що це необхідно, але мало хто розповідає, як це краще зробити. Тому в цьому відео я розірву це коло та розповім свої поради для планування. Перш за все, де планувати? Папір це чи гаджет, різниці немає. Обирайте більш зручний спосіб для свого гаманця та, звісно ж, для мозку. Можна також використовувати просто телефон, і внутрішній мінімаліст вам тільки подякує. Перейдімо до самого планування і як я це роблю. Я використовую метод від більшого до меншого. Спершу роблю загальний список цілей на рік, де розписую, як це зробити та що для цього загалом потрібно. Далі планую місяць, де позначаю важливі дати, дні народження або ж події. І загалом пункти, які б я хотіла виконати саме в цей конкретний місяць. І далі роблю пункти плану на тиждень та на день, завдяки яким я досягну своїх великих цілей. Наприклад, одна із цілей на рік – це прочитати 30 плюс книжок. Отже, я пишу, що сьогодні я прочитаю 20-30 сторінок. І завдяки таким маленьким крокам я, звісно ж, досягну своєї цілі. Також до щоденного планування я записую маленькі справи, наприклад, винести сміття або ж змінити постіль. Це дуже розвантажує мозок, і також ви отримаєте додатковий дофамін від виконаного завдання. І ще один момент, який я хотіла обговорити, це не картати себе, якщо ви щось не виконали. Чи то ціль на рік, на місяць, або ж просто якась справа за день, забудьте за це, тут немає нічого страшного. Я впевнена, що кожен має продуктивні та ліниві дні, і це окей, це баланс. Ціль або справу ви можете просто перенести, або ж спробуйте метод делегування, якщо це можливо. Або ж взагалі подумати над його важливістю, бо, можливо, воно навіть і не варте ваших зусиль.